Доброго дня, українці і українці! Послухайте, будь ласка, відео і дайте відповіді на питання в кінці нього.
Костюми. Ми українці, і Україна – це наша батьківщина. Але крім українців, в Україні живуть і інші народи. У кожного народу свої костюми, традиції, звичаї, які створювались віками. Краса національних костюмів різних народів вражає. Національний одяг українців – це, в першу чергу, вишиванка, вишита сорочка. У дівчат красиві спідниці, а у хлопців штани-шаровари. Голову дівчаток прикрашає віночок, а шию – червоне намисто. А ось, до прикладу, національні костюми румунів. Їх національне вбрання дещо схоже на українське. Кримські татари, які живуть в Україні, також мають свій надзвичайно красивий національний одяг. Ось погляньте. А це традиційне вбрання болгар, угорців. Поляки у відповідальні дні вдягаються у свої красиві костюми. Погодьтеся, що у кожному костюмі з тих, що подивилися, можна знайти деталі, схожі на українські. Але є і відмінності. А ось традиційний одяг вірменів. Придивіться, якими деталями відрізняється від українського. Проте найбільш помітно відрізняється від українського костюм євреїв. Ось такі різні і водночас такі схожі народи живуть в Україні. Вони люблять свою батьківщину і бережуть свої традиції. Дуже важливо з повагою ставитися до традицій та звичаїв будь-якого народу, і не тільки Україні, а й у всьому світі. Поцікавтеся, а у які національні вбрання вдягаються інші народи, і не тільки ті, що живуть в Україні, а й за її межами.
І так, <clears throat> ви переглянули відео про національні костюми, про те, що кожен народ, кожна національність має свій національний костюм, одяг, який відрізняє його від інших. І в українців це ж, звичайно, вишиванка. Саме тому сьогодні ми з вами будемо на уроці читання читати віршик про вишиванку. Відкривайте підручники, нас цікавить сторінка 48. Діти, наголошую, що цей вірш вам треба буде вивчити на пам'ять. Вишиванка. І так, послухайте вірш і дайте відповіді на наступні питання. Яна Яковенко. Вишиванка. Рано вранці, на світанку, вишиваю вишиванку. У зеленім житі буду ворожити, попрошу у неба солов'їний щебет, попрошу у квітки чарівної нитки, тоненької шовкової нитки кольорової, полотном біленьким вишию рівненько голосну сопілочку і вишневу гілочку, пташечку, калину, маму і дитину. Вися, вися, голочко, вишиваю долечку, візерунок рясно, буде доля красна. Тільки скажіть, будь ласка, як поетеса висловлюється про вишиванку? Натискайте на паузу, давайте відповідь на питання. Так, поетеса дуже поважно ставиться до вишиванки. Чому? Це видно зі слів у нашому віршику. Коли вона починає вишивати її, шукайте, це перший рядочок. Рано вранці на світанку. Да? Раніше вишиванки не купували в магазині, а вишивали. І дуже важливо було прокинутися вранці, щоб в тебе була світла голова, світлі думки і ще не забиті різними справами дневними. Тому вишивали рано вранці. Далі, звідки вона бере кольори для візерунків? Дивимося в текст, да? Звідки вона бере кольори? У неба, у квітки. Да? Далі, що вона буде малювати, вишивати на вишиванці? Дивимося. Сопілочку, гілочку, пташечку, калину, маму і дитину. Дітки, прочитайте виділені слова, як ви їх розумієте? Вися, вися, голочко, вишиваю долечку, візерунок рясно, буде доля красна. Діти, ці слова означають вися, вися, голочко. Це що значить? Ну, шиє, да? Рух голки з ниткою по полотну. Вишиваю долечку. Вишиванка – це не просто одяг, це був символ. Які символи ми вишивали на вишиванці люди, така доля була у людини, яка буде її носити. Існують різні символи, діти, їх багато, вони різні, але якщо ви бажаєте, якщо у вас є можливість, будь ласка, намалюйте ось такий орнамент, да, використовуючи фломастери чи маркери, якщо у вас буде можливість і час, створіть свій власний візерунок, який вам подобається. Ось так він виглядає.
Так, я вам скину відео, переглянете і спробуйте його повторити.
І я сподіваюся,
Так, дітки, але вишиванка – це дуже ще сучасно. Якщо вишиванки вже більше тисячі років, то зараз вона дуже популярна. Послухайте цікавий сюжет про сучасну вишиванку.
Її називають однією з найстильніших українських дизайнерок. Розкішні вишиванки від Юлії Магдич носять українські зірки – Тіна Кароль, Джамала, Ольга Сумська. Ба більше, всесвітньо відомі модниці Келлі Осборн і Кетрін Зета Джонс теж ходять у її вишиванках. А французька співачка Патрісія Каас навіть особисто завітала до бутика Юлії Магдич у Києві, щоб придбати собі українську сукню.
Виявилося, що вона за брендом спостерігала кілька років на міжнародних сайтах, де ми продавались, не розуміла, який собі замовити розмір, і от вирішила до нас приїхати і все переміряти. Мені було надзвичайно приємно, що вона слідкує за нашим брендом, що вона буде вбирати наші вишиванки, що буде прославляти Україну тим самим. І вже на концерт у Львові за 3 тижні вона вбрала братчики, і коли вона вийшла в братчиках, зал просто заревів. Тому що ніхто не чекав, що Патрісія Каас вийде в вишиванці на сцену.
А все почалося з Революції Гідності. Тоді Юлія Магдич, юрист-міжнародник за освітою, не маючи жодного досвіду у швейному виробництві, взялася за виготовлення дизайнерських вишиванок.
Я зі Львова. В нас
І так, я думаю, що ви зрозуміли про те, що вишиванка стала дуже популярною, що навіть не тільки українські зірки, а й світові зірки, да, які знають в усьому світі, які дуже популярні, користуються досвідом наших майстринь і одягають свої вишиванки. Також скину вам посилання, поглянете, кому буде цікаво. Дітки, ваше завдання буде вдома вивчити вірш «Вишиванка» на пам'ять і прислати мені відео. Вивчити вірш «Вишиванка» на пам'ять. Дякую за увагу, відпочивайте!